А. Алло, сніданок. А, що там в мене? Ага, нове. Дякую. Дякую велике. Угу. Треба написати зомбі апокаліпсис. Хм. Але для цього мені потрібна кров монстра і вино. Вино зараз дістану. Кров монстра в мене вже давно є. М, свіженьке. Хупа. Ну, насичено. Так, кров монстра. Вино, розбавлене вино. Пф, ховаюсь. Я не очікував такого прориву. Бос? Бос. Тупий зомбі апокаліпсис. Він казав мені, у мене є зброя. Проти невдалих спроб його.